Донечко, я бачив, як ти зростала зі збіса допитливої дитини у вишукану, прекрасну молоду дівчину, обдаровану мудрістю та добрим серцем. Нелегке життя робить нас такими, аж ніяк. Нас гартує те, як ми зустрічаємо лихо. В тебе золоте серце, в тебе дух, який подолає всі труднощі. Люба, єдина моя. Сьогодні день, коли ти виконаєш своє призначення. Пробач, доню. Це був єдиний вибір.
Я принесу. Я принесу порятунок.
Відьмак? Відьмак! Хто йому заплатив? Ні, ні, ти не можеш. Це традиція. Її обрали боги.
Ні! Ви обрали її. Повертайся в село. Йди, хочеш. Ні! Я мушу врятувати їх, врятувати село. Себе рятуй. Тікай. Сховайся у свого батька. Тікай!
Геть звідси. Ми загинемо через тебе.
Серед нас є обрана.
Помазана. Ритуал почався.
Треба було вертатися.
Ні. Ні, Боже, ні. Вона мала піти до лісу. Обрана. Це традиція. Ні, ні, ні. Так мало бути. Вона мала піти до лісу, піти до богів.
Богів? Тут немає богів. Тут лише чудовиська.